Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – голова Черкаської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолій Бондаренко. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Анатолій Васильович, дев'ятого липня Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» святкує своє шістнадцятиріччя. А це досить серйозна дата для партії. А скільки взагалі років ви вже є членом цієї партії?
Я є членом партії з дві тисячі третього року. І на сьогоднішній день це вже, будемо сказати, дванадцять років.
дванадцять років.
Я є членом партії «Батьківщина» і, напевне, це буде перша і остання партія в моєму житті.
На вашу думку, за шістнадцять років діяльності всієї партії, яке найбільше було досягнення саме на рівні Черкаської області?
На рівні Черкаської області, ну, я вважаю, що Черкаська обласна партійна організація завжди була кістяком і опорою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і є одною із найавторитетніших на Україні і має одні з найкращих результатів завжди. І в виборчому процесі, і післявиборчий період. І на сьогоднішній день займається як не тільки партійною діяльністю, а й займається і громадською, волонтерським рухом, і багато-багато інших речей, які допомагають просто людям.
Сьогодні така досить неоднозначна ситуація в країні. Які нові завдання перед вами, як перед головою обласного осередку партії, ставить вище партійне керівництво саме по Черкащині і місту Черкаси?
Насамперед, це конкретна допомога сьогодні людям в оформленні субсидій, це конкретна допомога сьогодні в питанні з тарифами, де роз'яснення сьогодні людям потрібно провести, скільки потрібно споживати газу без лічильників. І, і ви знаєте, що наша партія, і так як на черкаському рівні, так і на всеукраїнському рівні, включилася в боротьбу сьогодні за зменшення тарифів. Тому що на сьогоднішній день чому повинні громадяни платити сьогодні за те, що вони не споживають? Ми ж сьогодні йдемо в Європу, і я вважаю, що кожна людина, яка проживає в Україні, повинна платити за те, за ті послуги, які вона отримує, а не за діряві труби, за неприбрані під'їзди і багато-багато інших речей. А в умовах, коли країна опинилася сьогодні фактично в війні, то я вважаю, що за рахунок власного народу і оббирати їх, то це неприпустимо. Партія «Батьківщина» завжди була, є і буде партією соціального типу, де соціальний захист людини сьогодні на місці – це один із найважливіших пріоритетів партії.
Україна сьогодні знаходиться на порозі місцевих виборів. І, в принципі, будь-яка політична організація починає включатися в таку от активну боротьбу за симпатію виборця. А які завдання і які показники по Черкащині хоче бачити від вас і від команди, обласної команди партії, партійне керівництво, які ставлять перед вами відсотки, які необхідно досягнути і показати? Що чекаєте від виборів?
Ну, я хочу сказати, що партійне керівництво, воно не втручається в роботу обласного осередка, а воно дає, дає тільки методичні рекомендації. Я тільки що прийшов зі зборів розширеного засідання обласного бюро за участю голів районних і міських партійних організацій, де ми поставили задачу перемога на місцевих виборах. Це номер один наше завдання – отримання як наймога більшої кількості мандатів і квотуму довіри у виборців.
Ще на початку червня засоби масової інформації спалахнули вашими заявами про те, що ви готові балотуватися на посаду міського голови Черкас. А якщо вірити соціологічному дослідженню, яке було оприлюднене буквально на днях, ви маєте дуже гарні рейтинги, проте вас розділяє десять відсотків із діючим міським головою Сергієм Одаричем. Враховуючи, що до виборів залишається декілька місяців, як збираєтесь нарощувати свої рейтинги, аби бути не другим в цьому рейтингу, а все ж таки першим переможцем?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що у активну фазу виборчої боротьби ми ще не включалися. Це відверто. І то, що міський голова має свій сталий рейтинг, це зрозуміло, тому що він повинен і він використовує важелі впливу, плюс використовує свій канал, який постійно не злазить з телеефірів у ньому, а іншим кандидатам там немає місця. Що стосується, як будемо долати десять відсотків, то я думаю, що на сьогоднішній день демократичні сили, які хочуть зміни в Черкасах, повинні об'єднатися сьогодні. І ми готові е, брати участь у цьому об'єднанні. Я вважаю, об'єднатися навколо найрейтинговішого кандидата. Якщо це буде навіть і не Бондаренко, а людина, яка буде мати більший рейтинг, ми готові підтримати. Але на сьогоднішній день партія ставить питання, і міський партійний осередок, який очолює депутат міської ради Роман Дискан, ставить питання сьогодні перемоги нашої партії в цілому на місцевих виборах. Ми сьогодні хочемо мати більше представництва в Черкаській міській раді, тому що ми бачимо, що відбувається сьогодні в міській раді. Фактично сьогодні міська рада стала залучником, так би мовити, протидій міського голови з депутатським корпусом.
Будь-якому міському голові буде працюватись набагато простіше і легше, якщо, скажімо, відсоток його політичної партії, його команди в складі міської ради буде якомога більшим. Скільки відсотків має набрати міська батьківщина для того, щоб меру Бондаренку в міській раді працювалося комфортно і всі проекти, які задумані, могли реалізовуватись?
Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день наш відсоток є шістнадцять по соціологічних опитуванням, і ми твердо сьогодні лідируємо, обходячи сьогодні пропрезидентський, пропрезидентську партію «Блок Петра Порошенка», партію Народний фронт, партію «Самопоміч» і партію вільних демократів чинного мера Сергія Одарича. Чому так? Тому що партія «Батьківщина» – це партія проєвропейського типу, яка вже на протязі багатьох-багатьох років працює сьогодні для суспільства. Можливо, на сьогоднішній день люди починають розуміти, що лідер партії Юлії Тимошенко є загальнонаціональним сьогодні лідером, яка зможе повести сьогодні націю в такий скрутний період. Що стосується на місцевому рівні, то я думаю, що наша партія ставить відсоток не менше двадцяти.
Ну, це такі амбітні плани. А щодо вашого мерства, да, то, в принципі, ці вибори, які будуть восени, вони не перші вибори на посаду мера в вашому житті. Який а, такий от виборчий досвід з попередніх кампаній ви винесли і, скажімо, застосуєте його, зможете реалізувати? Чому навчилися за всі ті попередні спроби?
Ну, я повинен сказати, що майбутні вибори, які відбудуться, це вибори, які будуть зовсім відрізнятися від попередніх виборів. Це в першу чергу ми запропонуємо виборцю нову стратегію ведення сьогодні виборчої кампанії. Я вважаю, що сьогодні потрібно відмовитися від друкованих ЗМІ, від бікбордів, від різного виду агітаційної продукції. В країні йде війна сьогодні. Основні проблеми – це сьогодні допомога сьогодні тим солдатам, їхніх матерям, їхнім дружинам, які, чоловіки, яких воюють на фронті. Ну, от як може сьогодні кандидат на посаду міського голови від нашої партії використовувати кошти передвиборчого фонду на ті речі, від яких можна обійтися? Хоч, як говорить правило, будемо використовувати тільки на загальні речі.
На що будете використовувати?
Можливо, це буде одна газета в чорно-білому форматі. Можливо, це буде мінімальна якась рекламна продукція, яка не буде дорого стоїти. В основному це буде спілку... живе спілкування наших кандидатів у депутати і кандидата на посаду міського голови. Живе спілкування з людьми, зустрічі в дворах, зустрічі на підприємствах, на установах. І тільки так сьогодні. Віч-на-віч буде кампанія.
Можете сьогодні назвати три основні проблеми, за які готові взятися, ставши міським головою саме от по Черкасам? На вашу думку, які найболючіші?
Знаєте, в мене є великий досвід роботи в господарській сфері, починаючи від міського голови, закінчуючи керівником одного з найпотужніших підприємств в Україні. Я вважаю три проблеми в Черкасах. Це дороги, це тролейбуси, це, напевне, житлово-комунальне господарство.
Як будемо їх вирішувати, за рахунок чого?
Ви знаєте, на сьогоднішній день їх можна дуже легко вирішити. І міський голова Бондаренко на протязі півтора року готовий показати, як це робиться. Якщо черкащани, якщо черкащани довірять.
Секрети, секрети відкривати не будемо?
Якщо черкащани ж не довірять, ну, така доля.
Ну, ми бажаємо вам все-таки зберігати оптимізм, щоб черкащани все-таки довірили. Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою Черкаської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолієм Бондаренком. Дякую, що були з нами.